Я на ринку Шувар, ідемо робити огляд цін на квіти. Ось така краса осіння, 180 гривень. Подивіться, красота. 160 гривень. 150 гривень.
150. Зараз привезуть ще 150.
От, ще привезуть. Бачите, тут можна ось в таких кошечках собі замовити. Ну, дуже багато. Подивіться, яка краса. Зараз я вам ще з цього боку покажу. Дивіться, ось так в кімнаті можна поставити. Бачите? Вона все вам буде гарно рости. Також можна тут замовити новою поштою. 180, 160. Ось така лаванда по 30 гривень, по 60 навіть є. І ось така по 30 лаванда. Це на ринку Шувар. Відразу м'ясний термінал, приходите. І ось тут вас чекає ця чарівниця. Так, і ще тут є Еріка 200 гривень. Є дуже багато саджанців сунички, так? По 30 гривень. Це люба по 30 гривень, так?
Так.
Так, дивіться, різні різні сорти.
І ранні, і пізні, ремонтантні, і
І ранні, і пізні, і ремонтантні, всякі-всякі, які хочете є. А кали ось такі по 200 гривень.
Кали 200 гривень.
А троянди
Троянди 150 гривень.
150 люба. Тут також різні різні сорти є.
Свіженькі з квітами.
От, є гортензії по 200.
Тензії ще дуже багато мають.
<laughs> Так.
Ходять.
Є, розпродаж будуть навіть робити, є багато.
Багато.
400 гривень і 200 гривень. А ось такі, як це називається? Хризантеми.
Хризантема.
Хризантема 200 гривень. Так, а ось такі менші?
Такі по 50.
По 50 навіть є. А лаванда?
За 100 гривень.
По 100 гривень.
Горщика велика.
Ось така величенька. І тут, бачите, багато всього є. Це відразу на в'їзді напроти м'ясного терміналу. В яку ціну хризантема? Ось така по 100, а ось така по 80 буде. А в яку ціну хризантема? Ось така? По 80. Ось такі кущики.
Скільки така хризантема?
А ось такі, в яку ціну? По 30 гривень штучка, так?
Але повну, отаку.
А ось такі? По 100 гривень.
Та, о, є.
В яку ціну ось така квітка? По 200 гривень. Дивіться, є різні кольори. Є біленька, ну, не зовсім різні два. А є мікс. Також 200 він буде, так? От, краса. Так, є ось така хризантемка 150 і 130. Ось такі кущики. Так, є по 25 гривень. Ось такі невеличкі кущики, різні кольори. Ось такі. Є ось такі по 120 гривень. От. І є ще по 100 гривень. Подивіться, ось ці, що далі. По 100 гривень. Ось такі будуть. А ось такі невеличкі по 20 гривень є.
Ось такі є по 100 гривень, по 20 гривень і по 30 гривень. А ось такі більші кущі? В яку ціну вони? 200, 250. Дивіться, тут можна будь-які вибрати. Так, є ось такі по 100 гривень. Ось такі по 100, по 50, по 100 ось ці далі. Ну, не саме далі, а ці більш там, де є цінник по 100. І ось такі є по 100. Ось такі є по 100 гривень. Дивіться на кольори. Ось такі по 15. Ось такі є ще по 60 гривень. А ось такі по 150 гривень будуть.
150.
Ось такі будуть по 100 гривень. Думаю, що всім видно. А ось такі по 150, так?
А ті 20.
А ось такі по 25, подивіться, які гарні. Я помаленьку знімлю, щоб ви побачили. По 25 гривень. Ще гортензію маєте. А яка гортензія? От. Ось така гортензія в яку ціну?
250.
По 250. Ось така хризантемка є по 70 гривень, по 50 гривень. Ось такий. Є по 120, 110 до гурту, якщо будете багато брати. От, подивіться, які тут є. По 100 гривень. По 70. Ось такий великий кущик у ціну буде. По 200 гривень. Подивіться, яка краса.